Поїхали тут. Тут цікава геологія, насипний ґрунт, на нього вже, бачите, 5 метрів насипного ґрунту, але насипався він вже багато років тому, і геологи дають на нього показники. Але от в чому питання. Ґрунт це несе досить мало. На відмітці, от, наприклад, 0,7 від планування, да, від реального ґрунту, несе лише 5,4 тонни, по мірі заглиблення починає нести трошки більше. От бачимо, на відмітці мінус 1200 він вже несе 7 тонн на квадратний метр. Але тут ми можемо або, якщо робити стрічковий фундамент, то ми маємо його робити заглибленим і робити його досить широким, тому що двоповерховий будинок і 7 тонн на метр квадратний, воно навіть не проходить, треба робити більше. Тому якщо робити і стрічковий фундамент, то він мав би бути от таким, щонайменше, тобто тут в перетині мало бути біля 2 метрів, там треба рахувати по різним стінам по-різному, але це все нераціонально, це великий об'єм, бетону і всього-всього. Тому два варіанти фундаментів. Найбільш оптимальним буде забивні палі. Ми повністю проходимо через насипний ґрунт. В чому ще є проблема насипних ґрунтів? Тобто геологи вам зробили, до прикладу, 3 скважини, ну от скважина 1, 2, є інші перетини, ну от фактично там зробили 3 скважини. Але коли насипається ґрунт, ми не знаємо, як його насипали, де насипали, і тут фактично можуть бути лінзи, можуть бути якісь додаткові скупчення будівельного сміття, тобто якась може бути нерівномірність, і фактично з будівництва я можу сказати, що майже у 90% випадків тут і будуть такі проблеми. Тому найбільш оптимальним фундаментом буде забивні палі, і тут ґрунт 2 вже твердий суглинок, дуже гарно несе. От, відповідно, в нас тут 5 метрів. Якщо ми беремо, відповідно, 6-метрову палю, вона заходить на метр, вона несе тут по розрахунку більше 100 тонн. Тому ми можемо робити досить там 3-4 метри крок паль. От, розподіляти навантаження ростверком і, в принципі, працювати з таким типом фундаменту. Теж цікава геологія, дивіться, Геологи в цій геології не дали показник удільного сцеплення, щеплення. І відповідно, от якщо б я запросив ще додатково, щоб геологи то все порахували і додали у звіт, але от якщо би ми просто не звертали увагу на повноту заповнення звіту, то дивіться, на відмітці 0,7, от без урахування удільного сцеплення, несе 35 тонн. І можна би було вважати, вау, який класний ґрунт, але коли, ну, по-перше, ми бачимо, що нема у звіті, у таблиці зведеній того показнику, ми додатково робимо запит і вже з урахуванням реального розрахункового показнику ми отримуємо не 35, а майже у два рази менше несучу здатність. 21 тонна – це, в принципі, нормальна несуча здатність, тобто можна розглядати стрічковий фундамент, от мілкого або мілкий або заглиблений. От, а чому 0,7? Тому що це південний регіон і можна було розглядати таке заглиблення. Більше заглиблення дає більшу несучу здатність. А якщо спирати на вапняк, то несе він більше 40 тонн, там 42-43 тонни десь по розрахунках. Тому тут такі от варіанти. Розглядати плитний фундамент, знову вже 0,4, в принципі можна так розглядати і плитний фундамент. Тобто або стрічковий, або плитний фундамент. Комбіновані, забивні якісь варіанти з палями тут нераціональні. Так, розглянули. Тут, дивіться, от такий перетин може вас налякати, але якщо ви то отримали, дивіться, тут не дуже така проста геологія, але і не така страшна. По-перше, от страху іноді замовники кажуть, у нас там все отак от все в лініях, щось дуже, дуже все погано. А дивіться, це просто геологи на одну сторінку дали вам 4 скважини, показали їх, тобто 3, вибачте. Тобто вони їх закільцювали. Але насправді воно, скважини ці йдуть не в лінію, а по периметру, до прикладу, там раз, два, три. Відповідно, вони просто їх в розгорці розвернули і першу поєднали з третьою. Тобто перша, друга, третя, четверта. Повернулися, закільцювали. От, а для мене то більш цікаво так дивитися, але ну, для замовників може бути трошки незручно. Проте ми бачимо, що є структура лінзообразна, але беремо, от бачите, відмітка 1,2, і на цій відмітці ґрунт 1 несе 26 тонн. Якщо ми рахуємо вже по ґрунту 4, то 30 тонн, але при заглибленні, от якщо ми будемо спирати тут, то вже буде працювати четвертий ґрунт. І, в принципі, всі ґрунти несуть майже однаково, да, і по лінзах, і по основному масиву. Тому, знову таки, робимо розклінцовку ґрунту, вирівнюємо тим самим несучу здатність, опорні властивості ґрунту, основи і робимо стрічковий фундамент на заявленій відмітці. Так, може бути у вас така геологія, вона не буде для вас, скажімо так, несподіванкою, тому що про то одразу вам скажуть геологи. Це геологія, яка виконується не зондуванням, тобто без пробурення скважин, а працює зонд. Це повністю нормальна геологія, дають відповідно нормальні показники, заповнюють таблицю. І тут ми бачимо, що ми можемо от на відмітці 1,2 несуча здатність, опір 26 тонн може нести. І відповідно можемо робити стрічкові фундаменти, як мілкий, так і заглиблений. Можемо робити плитний фундамент, ділянка рівна, ґрунтовий шар невеликий. Так, що в нас тут? Дивіться, от це вже, певно, складна, можна назвати, геологія. По-перше, є ухил, але невеликий, можна не звертати уваги. Досить великий ґрунтовий шар, тобто ми його маємо прибирати з-під будинку. Відповідно, плитні фундаменти ми тут не розглядаємо. Стрічкові фундаменти ми не розглядаємо, тому що в нас висока ґрунтова вода, і ми бачимо, що забор був, геологію робили у жовтні, відповідно, навесні та при великих дощових навантаженнях той рівень може підніматися, не підходить, а сам ґрунт 2 в нас текучо-пластичний до пластичного, да, суглинок. Що таке пластичний та текучо-пластичний суглінок? То така як волога глина, от якщо, або такий свіжий пластилін. Воно при навантаженнях вона розтікається, нам не підходить. Тому тут оптимально і всі ґрунти, ґрунт 3, відповідно, він теж і 4, вони всі є пластичними. Бачите, ну тут м'яко пластичний, пластичний. Показники текучості у них 0,72, 0,64, 0,95. Це взагалі от такий, ну, просто як така рідка глина. Да? От, а забивні сваї на цих, от в цьому, от бачите, спеціально відмітив, мають робитися статичні випробування. Все, що більше 0,6, забивні сваї, умовно, можна казати, не працюють. Вони будуть працювати як висячі сваї, що один з варіантів, та, але бокове щеплення буде невеликим, і ґрунт, вони будуть скользити, да, по тому ґрунту умовно і нести дуже небагато. І саме тому, якщо вже інших варіантів нема, тому треба робити спочатку статичне випробовування таких свай, от, і потім вже ті показники враховувати у розрахунку. Тому тут варіанти які? Незважаючи на те, що з першого погляду тут плитний фундамент, от сваї ми вже не розглядаємо. Забивні, тим більше буронабивні, наливні сваї тут взагалі не працюють. Тому, незважаючи на те, що плитні варіанти та стрічкові тут не працюють, в принципі, от якби не, скажімо так, вони не є оптимальними, але з урахуванням того, що по забивних палях ми в прольоті умовно, от, або треба дозамовляти ще більш глибокий аналіз ґрунтів, тобто додаткову повторну геологію, доходити вже до нормальних робочих, умовно, як називають, материкових ґрунтів, і вже робити зрощені сваї забивні, але ж додаткова геологія, додатковий розрахунок, додаткові витрати на зрощені палі, тобто це все буде досить дорого. Тому який є варіант? Ми заміняємо цей ґрунт, робимо вирівнювання оцієї площадки, робимо піщано-гравійну подушку, от, і по ній робимо плитний фундамент або стрічковий фундамент мілкого занурення, але заглиблення, але по факту вони будуть працювати однаково з тією ж підсиленою плитою. Тому я саме тут, в цьому розкладі, от в такій геології, я би більше робив вже плитний підсилений фундамент, підсилений реберно. Ну, я вже показував, як то робити.
В принципі, також тут м'якопластичний суглинок, бачимо, що рівень ґрунтової води вже прямо на горі, і тут він десь навесні може навіть тут може стояти вода. От, тому який варіант тут фундаменту найбільш оптимальний, то є забивні палі от в пісок. В принципі, або підйом, ще один з варіантів, це ми в будь-якому випадку ми знімаємо плодородний шар, і ми можемо тут наростити, зробити площадку додаткову, зробити подушку, от, і вже на ній будуватися. І, ну, тут два варіанти фундаментів. Стрічкові фундаменти тут не проходять, тому що треба працювати у воді, а це повністю неприйнятно.